Включився до нас. Також вітаю всіх, хто буде дивитися нас в записі. Ми з вами продовжуємо розбиратися з харчуванням, і сьогодні наша тема – це сніданок. Да? Звуть мене Олена Магріані, мені 38 років. З продуктами Herbalife я знайома майже 2 роки і майже рік як прийняла рішення розвиватися в компанії. Мені не потрібно було знижувати вагу, вагу знижував мій чоловік, і він знизив вагу на 21 кг за 3 місяці. Я на той час мама в декреті, да, без сил, енергії, роздратована. Але, скажу чесно, продукти Herbalife я пробувала не відразу. Я майже 2 місяці спостерігала за чоловіком, тільки слухала, да, як він гарно себе почуває, як він висипається, як йому легко. Але коли я спробувала наші продукти, я була в такому приємному шоці. Вже навіть після першої порції коктейлю я почувалася набагато краще, да? В мене з'явилася енергія, сили, навіть мій мозок почав краще працювати. Також я отримала класний результат по покращенню шкіри. У мене були такі подразнення, такі почервоніння на обличчі, які іноді пекли, свербіли, ну і, звичайно, я мала такий не найкращий вигляд. Почавши використовувати продукти Herbalife та налагодивши своє харчування, я отримала дуже класний результат по покращенню саме шкіри на обличчі. Да? Мені стало цікаво, що це за продукти, да, які програми є і як я також можу допомагати людям змінюватися. І мій консультант запросила мене на курс «Академія успіху», який я проходила неодноразово, тому що мені хотілося все краще розібратися з продуктами, з програмами. І кожного разу я знаходила для себе якусь нову інформацію. Тому рекомендую проходити саме декілька разів Академію успіху для кращого засвоєння інформації. Також школи харчування мені допомогли розібратися з продуктами Herbalife і взагалі збалансованим харчуванням. Зараз я консультант з командою задоволених клієнтів, допомагаю людям змінюватися, да, отримувати свої результати і кайфувати від свого нового тіла. Отже, перейдемо до нашої теми. Тема у нас сьогодні сніданок. Да? Що таке сніданок? Сніданок – це прийом їжі, який відбувається на протязі першої години після пробудження. Тобто з того моменту, коли людина прокинулася. Сучасна статистика стверджує, що харчування – це основна причина хвороб в світі. Зараз вже науково доведено, да, що неправильне харчування впливає на тривалість життя людини, також призводить до виникнення захворювань, таких як серцево-судинні, да, цукровий діабет, зайва вага та ожиріння і так далі.
І, на жаль, на сьогодні ця проблема дуже поширена. Давайте ми з вами розберемося, да, з чого ж починається наше неправильне харчування, як ви вважаєте? Ну, можливо, з наших якихось там звичок, да, чи місце, де ми проживаємо, чи наших такого потягу до солодкого, до солоного, да, як ви думаєте, з чого починається наше неправильне харчування? Сімейні традиції, ну так, це також може бути. Велика кількість солодкого, солодке, так. Це теж може бути причиною, але правильна відповідь: неправильне харчування починається в нас саме вранці. Саме зранку ми починаємо спонукати наш організм до хаотичного харчування. Да? От, наприклад, чим ви сьогодні снідали? Ні, давайте не сьогодні, бо зараз ми всі снідаємо коктейлями, да? Ми такі молодці. Давайте, чим ви снідали до Herbalife? Або чи взагалі ви снідали до Herbalife? Ну, не снідала, так. Мій сніданок також, наприклад, була це кава, і так могло бути до обіду, да? А то й довше, коли як вийде. Так, печиво, чай, печиво, так, добре, зрозуміло. Так, добре, існують такі типи сучасних сніданків. Це вуглеводний сніданок, відсутність сніданку або збалансований сніданок з надмірною кількістю вуглеводів. Далі вам я розкажу більш детально. Зверніть увагу, тут на картинці зображено вуглеводний сніданок, да? Тобто така якась булочка з варенням, якісь цукерки, сок. Також зараз дуже розповсюджені такі сніданки, як фастфуд або мюслі, пластівці швидкого приготування, да, тости якісь там. І також зверніть увагу, як харчуються сучасні діти. Це білий хліб з варенням, да, також пластівці, нутелла, соки, газовані напої. Тобто все це цукор, і наші діти все це їдять. І впродовж дня через те, що ми їмо з вами неправильну їжу, наш мозок починає продовжувати просити саме неправильну їжу. Да? Але ви, звичайно, скажете, що всього цього ви не їсте, да? Що це їдять інші люди, ви їсте щось інше. Ось це, наприклад, формату булочки, картопля, рис, макарони, хліб, якесь там печиво, да, торт, шоколад. Ну, це такі продукти, ну, які точно є у кожного на столі, тому що, ну, на жаль, це також є простими вуглеводами.
Все це прості вуглеводи, які організм перетворює в цукор. Так чому ж нас так сильно тягне на прості вуглеводи? Ну, хтось скаже, що це в нас в голові, да, другі скажуть, що ми їмо очима, треті вважають, що це дуже смачно і нічого не можуть з цим зробити. Але відповідь така, що підшлункова залоза – це орган нашого тіла, який виробляє травні соки та інсулін. І коли ми бачимо очима цю їжу, підшлункова починає виробляти ці соки, так, і сприяє бажанню поїсти. Буває так, що заходиш в магазин, да, особливо коли ти голодний, починається виділяти слюна. Це не означає, що з вами щось не так, да? А це через те, що в організмі починається через мозок давати такі імпульси, що це смачно, що ти зараз отримаєш задоволення від цього і так далі. Да? Тому це також впливає на бажання з'їсти. Дійсно, те, що ми бачимо перед собою, також дуже впливає на наше бажання щось під'їсти. Ось так виглядає наша підшлункова залоза, да, яка виділяє травні соки і підштовхує нас з'їсти щось зайвого. Так, хочете зрозуміти, як ми набираємо вагу, як виникають пов'язані з цим проблеми здоров'я, давайте будемо розбиратися, як функціонує наш організм. Організм людини складається із 100 трильйонів клітин, і кожна клітинка потребує 114 поживних елементів. Ну, не буває такого, да, що якщо ми щось трішки з'їли, не норму, то наші 50% клітин, наприклад, наситяться на 100%, а всі інші клітинки, да, 50%, тільки будуть страждати. На жаль, якщо ми не доїдаємо з вами, да, білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мінералів, або незбалансовано харчуємося, то від цього страждає кожна наша клітиночка. Отже, переходимо далі. Все, що ми з'їли вчора, дало нам енергію та поживні елементи для відновлення клітин та тканин організму. Саме в день ми з вами споживаємо жири, вуглеводи, білки. Це нам дає енергію, а вночі відбувається відновлення, і вся ця енергія витрачається на відновлення. І що ми отримуємо на ранок? Вранці, коли організм прокидається і вимагає знову 114 поживних елементів, воду та енергію. Тобто він просинається замучений, засорений, обезвожений. А що ми робимо? Ми беремо і годуємо його простими вуглеводами, так? Формату булочок, картоплі, каву, навіть кава без цукру, це також вуглевод. Ну, тобто тією їжею, яку ми бачили з вами на попередніх картинках. Да? І що відбувається? У нас просто починається хаотичний рівень підняття цукру в крові та виділення інсуліну. <clears throat> Такий механізм обміну вуглеводів, ну, ось такий графік, да, де вверх, вниз, вверх, вниз, самий верхній, да, картиночка така. На першому графіку, якщо ми їмо вуглеводний сніданок, то рівень цукру у нас піднімається вище норми і, відповідно, підшлункова виділяє інсулін. І цей цукор впадає швидко в голод. Ось ви бачите, да, таке написано голод. Після цього, так як ми голодні, да, ми знову починаємо їсти якісь солодощі або вуглеводні продукти, да, і такий хаос підняття рівня цукру в крові, потім опущення відбувається у нас протягом всього дня. На жаль, там, де ми бачимо високий рівень цукру, цей весь цукор перетворюється у нас на жир. І друга картинка, зверніть увагу нижче, якщо навпаки у нас відсутній сніданок, да, то організм переходить в стадію голоду, і все рівно буде такий пік голоду, і тоді наш мозок знову скаже, що я хочу чогось солоденького, енергетичного, і хаотичне харчування у нас продовжується. Наша з вами задача, зверніть увагу, є такий ось показник нормального рівня цукру в крові. Ось наш рівень цукру в крові повинен бути підніматися і опускатися на рівні оцієї зеленої полосочки. Він повинен забезпечувати організм усіма необхідними поживними речовинами, забезпечувати організм енергією, водою та не підвищувати та не знижувати рівень цукру в крові. Ось так це повинно виглядати. Як би міг виглядати здоровий сніданок? Ось подивіться на картинку, да, тут є і білок, мабуть, ага. І білок, і клітковина, і вітаміни в форматі салату, да, мінерали, жири, вода. Тобто, якщо б ми кожен день таким чином снідали, то це можна було б назвати, да, збалансованим сніданком. Але для того, щоб самим скласти здоровий збалансований сніданок, вам доведеться витратити багато часу та грошей. А головне, ви отримаєте надто багато зайвих калорій. І що повинно бути в нашому сніданку? Зверніть увагу, тут написана така ціла табличка, можете собі сфотографувати. Тобто ось всі оці вітаміни, мінерали, да, калій, кальцій, натрій, фосфор, всі оці вітаміни і мінерали, вони повинні бути в нашому сніданку. Але якщо ми будемо брати ці всі мікроелементи зі звичайних продуктів, то нам потрібно буде з'їсти таку велику порцію, да, майже 2 кілограми, і з калорійністю більше, ніж 4,5 тисячі кілокалорій.
Тому компанія Herbalife позаботилась про нас, да? Про наш сніданок, щоб він відповідав усім критеріям. Да? Перше, з чого починається наш сніданок, це освіжаючий напій алоє. Алоє підтримує функціонування травної системи, допомагає природньому очищенню організму, створено на основі найціннішого сорту алоє, також містить важливі ферменти, амінокислоти, вітаміни та мінерали, які допомагають нашій природній роботі травної системи. Алоє віра містить понад 100 біологічних активних речовин, у тому числі 75 особливо важливих для травлення. І ми кожного ранку, да, починаємо свій день саме зі скляночки води з алоє, да, це такий як ранковий душ для нашого організму. Другий продукт – це наш чай. Це наш чай, да, користь 7 фітокомпонентів для підтримки тонусу на протязі дня. Да. Він ефективно тонізує, підсилює антиоксидантну дію, захист організму, прискорює метаболізм, дає нам енергію. Ну і головний наш продукт – це наш протеїновий коктейль Формула 1. Це контроль ваги. А наступний слайд. Головний наш продукт – протеїновий коктейль «Формула ваги». Це контроль ваги та збалансованого харчування. Чудовий сніданок. Заміняємо один або два прийоми їжі в день. Має всього 200 калорій, да, на порцію, має 17 грам білку, більше 20 основних вітамінів та мінералів, клітковину і корисні вуглеводи. Також містить соєвий білок, який рекомендується для зниження рівня холестерину в крові. Отже, ідеальний сніданок повинен забезпечувати організм усіма необхідними поживними речовинами, да, на основі здорового білку, забезпечувати організм енергією, також забезпечувати організм водою і не підвищувати та не знижувати рівень цукру в крові. Ось компанія Herbalife розробила нам такий сніданок. Да? Ми всі молодці, ми вже його використовуємо.
Але можна, звичайно, по-старому, да, по старінки, взяти, збалансувати самостійно сніданок, але ми отримаємо занадто багато калорій. Ось давайте порівняємо з вами, да, складемо звичайний сніданок зі звичайних продуктів і сніданок від компанії Herbalife, це протеїновий коктейль Формула 1. От якщо скласти сніданок зі звичайних продуктів, да, ми вже говорили, що це буде порція приблизно 2 кілограми і більше ніж 4,5 тисячі кілокалорій. А наш організм може ну, зараз прийняти, да, ну, 300 кілокалорій, ну, не 4,5 тисячі. А протеїновий коктейль Формула 1 – це всього 250-300 мл, да, і всього-навсього 200 калорій. Також багато вітамінів та мінералів, білку, все, що необхідне для нашого нормального функціонування організму. Тепер дам декілька порад про воду. Да? Вода регулює нашу температуру тіла, це також дуже важливо, да? Видаляє відходи з організму, доставляє поживні речовини, кислород і глюкозу в клітинки, да? Дає їм енергію, також дає натуральне зволоження шкірі і другим тканинам нашого тіла, да? Робить сустави більш такими гибкими, еластичними, да? Допомагає укріпити м'язову масу, також регулює травну систему, пищеварення, да? Використання достатньої кількості води при зниженні ваги пов'язані напряму. Тобто, якщо ви будете притримуватись питного режиму, да, водного режиму, то можна знизити вагу і зберегти свою вагу. Що не являється водою, да, і що не потрібно пити? Це солодкі соки, газовані напої, кава і чорний чай. Чому? Тому що це не вважається водою, тому що це також все вуглеводи. Що треба пити? Потрібно пити воду, бажано з додаванням алої. Якщо додати в воду 2 ковпачки алої і одну порцію чаю, це буде допомагати вашій травній системі, це допоможе вам випити вашу норму води легше. А також це буде давати вам енергію та антиоксидантну дію для вашого організму.
Так. Дякую. На цьому у мене все. Дуже дякую вам за увагу.
Дякую, Альона. Можливо, до Альони є питання в когось, можна задавати. Я бачу, що сьогодні в нас є багатенько новеньких людей. Якщо є питання, задавайте, будь ласка. І ось також часто, коли людина приходить в марафон, то запитують, а чому саме коктейлі я повинен вживати? Можливо, я сам зможу збалансувати свою тарілку. І також паралельно ще уже рідше чуємо, але все ж таки є на консультації, коли клієнти говорять, що наші бабусі, дідусі споживали звичайну їжу і мали нормальну вагу. Але єдине, що змінилося, що, на жаль, наші продукти харчування, які ми навіть збираємо з огородів, кого вони є, або купуємо в магазині, вони вже не мають тої кількості мікро- і нутриєнтів. Тобто вже немає тої кількості там заліза, магнію, калію. Якщо ми купуємо м'ясо, там вже недостатня кількість білку, хоча по таблиці ми намагаємося розрахувати, що 100 грам куриці – це там 20 грам білку, хоча це зовсім не так уже, якщо бути чесними, набагато менше. Тобто, на жаль, зі звичайних продуктів, щоб набрати ту норму по, як Альона сказала, білкам, жирам, вуглеводам, нам потрібно їсти більшу порцію. Ну, наприклад, раніше там для того, щоб взяти норму по залізу, треба було з'їсти там 2 яблучка, наприклад. То зараз це треба з'їсти 3 кілограми яблук для того, щоб набрати ту норму по залізу. Ну і так і з інших продуктів, ту ж саму моркву візьмемо, ту ж саму полуницю, якщо ми там беремо і хочемо з полуниці мати калій і магній, то також не будемо такого мати. А потім після зниження ваги потрібно буде все життя харчуватися коктейлями, чи є варіанти? Таке також питання задають. Суперкласне питання, Люба. Коли людина, чому при зниженні ваги класно використовувати продукти компанії Herbalife? Тому що коли людина знижує вагу, організм зменшує вагу, це для нього також стрес. Набирає вагу стрес і знижує вагу стрес, навіть якщо людина себе краще почуває. І завдяки тому, що у нас іде норма щоденної по білкам, жирам, вуглеводам, вітамінам і мінералам, для організму цей стрес проходить легше. Під час зниження ваги людина вчиться дотримуватись режиму, вже розробляє для себе з консультантом зручне, смачне меню, яке вона зможе використовувати впродовж всього життя. І коктейлі, ну, якби продукти компанії Herbalife допомагають швидше отримати результат. Можна і без продуктів Herbalife отримати результат, але трошечки довше. Після того, як людина вже отримала результат, просто ми обов'язково залишаємо сніданки, але переглядаємо вже вечерю. Тобто зазвичай останній прийом їжі без продуктів Herbalife, коли людина зберігає вже свою вагу, десь біля 6 години. А після того Ми не можемо вживати коктейлі, як це було раніше, якщо людина вирішила без продуктів Herbalife, бо коктейль ми можемо і в 9 годин випити. А переходимо вже на традиційну їжу, ми її їмо тільки біля 6 години, тому що вона повинна переваритися і покинути шлунок. Тобто є в нас така шутка в гербалайфщиків, коли питають, це що, все життя треба пити? Ні, тільки те, що залишилося. Тобто тільки те життя, яке залишилося, треба пити Гербалайф. А так людина, звичайно, самі вибирають. За всі марафони, які в нас були, навіть за останні 3 роки в нас пройшло дуже багато, я би сказала, мабуть, тисяч людей, правда? Тобто сотні людей, тисячі людей заходять, сотні людей отримують результати, хтось кайфує від свого результату. Часто буває так, що людина отримує результат, заміж виходить, і ми знову її якийсь час не бачимо в марафоні стрункості, потім вона повертається. Тобто бувають різні моменти, але завжди ми на зв'язку зі своїми клієнтами, ми дружимо, і завжди у нас двері відкриті в наш марафон. Тому дякую Альоні за сьогоднішню тему. Ви бачили, які результати. І в чоловіка мінус 21 кілограм, і в Валерія мінус 50 кілограмів, і дівчата також гарно стрункішають. Дякую Альоні. Альона, тобі тут багато пишуть подяки за твою суперкласну тему. Дуже легка, проста. Скажіть, дівчата, тобто так, знаєте, після робочого дня хтось прийшов з роботи, послухав таку цікаву інформацію, зрозумів, що з бабушкиної грядки вже не назбирати стільки вітамінів та мінералів для того, щоб скласти собі тарілку. А якщо навіть скласти тарілку, то це дійсно 2 кілограми. Представляєте, так зберемо 2 кілограми, з'їдаємо. То, звісно, похудіння можна забути. Дякуємо тобі, Альона. Давайте для Альони зробимо фото загальне. Хто може включити камеру, будемо дуже вдячні. Так, давайте рахую до трьох. Один. Хто може включити, ставте, <laughs> включайте камеру. Один, два, три. Дякую всім, дякую Альоні. І до зустрічі на слідуючій школі харчування вже. Люба включила камеру, давайте ще раз зробимо фото. Один, два, три. І зустрічаємося на слідуючій школі харчування вже в понеділок. Ви, хто вже з нами давно, той бачить, що ми обновили трошки свої теми. Ми їх ще переводимо на українську мову, але все буде добре, ми все встигнемо і будуть найкращі теми. Дякуємо і до побачення.